Воробейко по току, по току, розганяє толоку, толоку, а вже нам, а вже нам печеного хліба, а вже нам, а вже нам Мар'янки не треба.
Мар'янки не треба.
Розганяє толоку, толоку, а вже нам, а вже нам печеного хліба, а вже нам, а вже нам Софії не треба. Заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. Ані тобі, заєнько, ані вискочити, ані тобі, заєнько, ані вистрибнути. Заєнько, заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. Оче бачило колесо, колесо, куди милий поїхав, поїхав, за ним трава зелена, зелена, а діброва весела, весела.
Христос анесті εκ νεκρών. Θάνατο, θάνατο πατήσας, και τοις εν τοις μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστέ ἀνζαμ κρεντίτ' σικ διλίτα σικ διλίσα, δαμ τρουγουμένι δασαπλάβελι σινατά, σκορεπίμιμνι τσεμπελί.
Фома, Фома, вставай! Його тіло поклали в могилу біля Голгофи.
Я не можу йти, бо нічого не бачу від сліз.
А де ж він?
Його спалила та зірка, яка щойно звалилася. Рятуйте, рятуйте!
Чого кричиш? Це дух. Дух мого товариша. Він Прийшов за мною, щоб я повернула йому борг. Рятуйте! Там дух! Рятуйте! Ау!
Так, зірка, тобто ангел, схожий на блискавку в білих одежах.
Так.
Ангел підступив до гробу.
Так, зірка сіла на камінь.
Камінь?
Камінь.
Зірка вкрала галілеянина!
Рятуйте!
Він воскрес, нема його там. Ми підійшли і всі зрозуміли, що тіла немає в гробі його. Винесли тіло і де положили, Господа мого не знає ніхто. Він воскрес, нема його там.
Вчитель воскрес, і ангели світлі сиділи у гробі на місці його. Вчитель воскрес, і хто це міг знати, лиш ангели світлі, напевно, ніхто.
Доки на руках його знаку від цвяхів я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і руки своєї не вкладу у бік його, не увірую.
Мир вам! Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий.
Господь мій і Бог мій.
Ми віримо!
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Красное, зелёное, оранжевое лета, голубое небо, алые рассветы, жёлтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. Жёлтый одуванчик, синяя река, белые пушинки Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає.
Это для тебя, а ты послушай сердце, ему некуда деться, а этот мир для тебя. Просто держись, ведь это твоя жизнь. Stop, people, stop. Оглянись, закрой глаза, увидь, это может быть очень просто. Stop, people, stop, people. Это твоя жизнь, поверь в себя и скажи себе просто
Ось я зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчило, тато мовив: «Молодець!» Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах надій нас до себе здійме висота. We got spacecraft to reach the stars, but they are buried in pile of dust. So we roam in the road with no goals for ourselves. In a big fly, we try to find your mind, your mind, without even trying, we try to find your mind, your mind. In a big fly, we try to find our mind, our mind, without even trying, we try to find our mind, our mind. In a big fly. Всюди буйно квітне черемшина, мов
До шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Різнокольорове, хай летять у вирій всі думки і мрії, і злітають в небо радісні надії, зустрічати день новий скоріш, вони летять. Янголи несуть щастя нам усім, і здійсняться мрії, ти лише повір, і усю планету осяє благодать, янголи надії, в небо хай летять. Янголи надії, янголи надії, янголи надії, янголи надії, янголи надії, янголи надії, ти лише повір.